Маг. В коханні вам зізнається чоловік, який, дівчата, спроможний зробити все, що завгодно. Почуйте, але це людина зробить все, що завгодно, якщо це стосується його. Маг. Тобто, коли мені треба, то я не бачу перепон. Я йду вперед. Ще про нього. Десятка чаш. Це чоловік, який, по-перше, був з вами щасливий в коханні, і по магу він вважає, що він знає, як зробити щасливою і вас. Я правильно розумію вищі сили? Дьявол. Ну, вищі сили кажуть правильно, в якому плані? Чоловік спокусливий, чоловік по дьяволу, це те, що я сказала, тобто він все ж таки все це робить для якоїсь певної цілі. А що це? Ну, саме в коханні зізнається і буде робити так, щоб ви була щаслива у відносинах з ним. А яка його мета? Королева жезлів. Його мета, щоб, по-перше, у когось, щоб ви стали його коханкою, майте на увазі. Або якщо ви були, щоб ви продовжували бути коханкою, або щоб вступити з вами в сексуальні відносини. Дівчата, це так. Жезли – це енергія вогню. Тому тут все ж таки поки що до вас, знаєте, такий інтерес більш сексуального характеру. А що буде далі? Ну, що буде далі? Кажуть, тут, по-перше, він може почати давати гроші. Так. У кожного своє розуміння яке. Так, четвірка жезлів. Він захоче вам дати відчуття родини. Навіть запропонувати може вам жити під одним дахом. У когось навіть брак. Все можливо. Так, людина роботяща, він зараз працює, заробляє кошти. Чи варто йому довіряти? Він стоїть на вибору шляху і кажуть, ну, він готовий бути для вас покровителем.